Список, знаєте, що таке Forbes? Завжди у списку Forbes можна побачити лохотрони, піраміди, так? Всіх тих, хто кидає на бабки, лохів, там все, все найкраще зібране. Ви це про це чули. От. Значить, поїхали. Давайте по порядку подивимося зараз на дві тисячі найбільших розводняків у світі, які публікує Forbes Global дві тисячі. Є така рубрика у Forbes, вони там показують, ви зрозуміли, так? Є Forbes серед людей, Ілон Маск, Стів Джобс, і пішло-поїхало. А є серед компаній, теж найбільші, найкрупніші організації у світі, які виводять в рейтинг серед по, по професійних критеріях. Значить, <clears throat> Goodyear на тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому місці. Це е, шиноавтомобільна організація, компанія. Потім Mazda, знаєте такий розвод чи ні? дев'ятсот сорок дев'яте місце. Renault, телефони виготовляють, чули? сімсот дев'яносто сьоме місце. Lenovo, Tesla і пішло-поїхало. Читайте, вмієте, я думаю. Окей. Навпроти бренду, який ви точно впізнаєте, напевно, серед тут подібних, пронумеровано місце, на якому місці у світових рейтингах знаходиться ця компанія. Далі Nike, про який ви знаєте, Volvo, найнадійніші автомобілі, до речі, McDonald's Франківську є теж. І пішло-поїхало. І тепер, з-поміж, дивіться, увага, серед всіх цих компаній, які ви знаєте багато років, ви ж про MetLife хтось почули недавно, правда? Дуже недавно. І є люди, які кажуть, бляха, якщо воно таке популярне, відоме, то чого я про це не знав? Так стається, що ти про щось міг не знати. Про мене теж хтось не знав до сьогодні, так? Але я є. Не тридцять п'ять, Олексій, чуть-чуть змазав, мені двадцять чотири роки. двадцять чотири роки я існую. Живий, здоровий, не вчора мене придумали. Час показує, так? Тобто я є, просто ви про мене не чули. На рахунок компанії MetLife. Є маса брендів, які ми знаємо від дитинства. Coca-Cola і так далі, так? А є MetLife, про який ви ніколи не чули, але він на шістдесят другій сходинці серед двох тисяч найбільших компаній у світі. Найбагатша за Coca-Cola. За, тут нема списку, десь воно ще нижче, або промахали. Е, Боже, що я хотів сказати? Google, Google менший по рейтингах, е, Microsoft менший по рейтингах. І всі ті, кого ви бачите, компанії, які ми знаємо з дитинства. Багато про якісь цих компаній наші покійні бабусі, дідусі знають, бо воно і в Союзі було, і Coca-Cola, і все решта. А MetLife, про який ми просто не чули, бо не треба, не допускали це в Союзі до нас. Тепер воно з двотисячних років розвивається. Компанія багатша і крупніша, і більша за всі ті відомі бренди, які ви знаєте. І я не вигадав. Я вам це покажу, ви самі можете перевірити. Якщо ви завітаєте на сайт Forbes Global дві тисячі, офіційний сайт, ось, будь ласка, це не я зафотошопив, на шістдесят другому місці, за підсумками якого це року? двадцять першого року. Зараз воно постійно міняється. MetLife, я вам признаюся, з вісімдесятої сходинки до п'ятдесят восьмої отак от коливається. Це нормально. Там більше зробили, там менше, це норма. Але не падає нижче ніколи. В сотню, в вісімдесятку вони завжди входять. У двадцять першому році було так. Зараз перевірте. Я щось навіть треба поміняти слайд.
Можете побачити, бо це факт. Компанія з потужною капіталізацією, з публічними даними про те, звідки вона є, де вона знаходиться і так далі. Ви це всі можете спокійно побачити. І тут я закликаю вас, власне, керуватися фактами. Бо всі ті, ну, я просто за сім років роботи наслухався сто-п'ятсот разів одне й те саме. Абсолютно кожна людина, яка переживає, чи яро бурно висловлюється про те, що це все може бути якесь ненадійне, м'яко кажучи, так, просто не знає, про що вона говорить. Ніхто не відкривав сайт Forbes, щоб подивитися, де там, на якій сходинці MetLife. Ніхто не, не брав номер ліцензії, не забивав на сайті Державного реєстру, щоб побачити, в якому статусі MetLife. Ніхто не читав з них Вікіпедії, що таке MetLife. Люди просто, маючи осадочок від недавнього Союзу, від маси лохотронів, які в дев'яностих і по сьогодні функціонують, бояться, щоб це було щось нечергове. Але треба бути трошечки свідомішим цього всього і просто пробувати оперуватися фактами. Їх маса, починаючи звідси. Будьте свідомі. Якщо ви тут, ви вже і так на порядок вище, ніж ті, хто зараз не тут. Бо запрошували більше людей, ніж прийшли, це очевидно. Але раз тут, пробуйте це все якби розбирати і вникати. Далі. Офіси розводняка. Кожен же ж лохотрон, який прийшов на п'ять років, відкриває найбільший будинок Нью-Йорку. MetLife, ви можете це в Гуглі перевірити, написати MetLife офіс. Все, там по різних регіонах буде маса офісів. MetLife, Мексика, Індія. Індія. Там, де кругом бідність, трущоби, люди п'ють з брудної ріки, той вище ноги миє, той знизу зупу варити набирає. Тобто там все дуже багато, ви це знаєте. І подивіться, який офіс в MetLife в Індії. Лохотрон же ж. Малайзія, Угорщина і так далі. Їх маса всюди є, я не всі, звичайно, покажу. Це стадіон MetLife. Один із їхніх проєктів у Штатах, це їхній приватний стадіон в Нью-Джерсі, де і Ріанна виступає, і Емінем, і Snoop Dogg, і всі, хто хочеш. І, до речі, для любителів футболу у тисяч, тисяча, в двадцять шостому році чемпіонат... Є любителі футболу чи ні? А, ой. В двадцять шостому році чемпіонат футболу де буде, як ви думаєте? На стадіоні MetLife, MetLife Stadium в Нью-Джерсі. Ну, така легенька історія. Тобто, очевидно, весь світ про це знає. Весь світ знає, що таке MetLife. Поляки, які просувають своє П З У і спалили би той MetLife в кожному місті. І ті прекрасно знають, що MetLife краще всіх. Це лідер страхування життя в світі. Це в Україні. Наші інвестори-професіонали, які купляють долар, коли падає, продають коли? Навпаки. Та-та-та. Навпаки, коли купляють, коли росте, а продають, коли падає. Невигідно. У нас люди сильно в цьому спеціалізуються. В кредитах тому всі сидять, так? Грошей ні на що не стає. І, і так далі. От ці експерти знають, що MetLife завтра пукне, кажуть в Косові. Ну, розумієте, що я жартую, треба опиратися на факти. Трошечки далі. В Україні теж існує, уявіть собі. Сто раз ми там бували, це фото можете впізнати деяких з цих хлопців. Третій десь зараз мав би зайти через пару хвилин з донькою.
<coughs> В Києві на Жилянській сто десять великий красивий офіс. До речі, вже другий в Україні. Вони в більший переїхали у дев'ятнадцятому, по-моєму, році. Перед тим був інакше. Жилянська сто десять. Хто буде в Києві, можете забігти зробити селфі. По е, законодавству пройдемося, бо пішли якісь такі чуть-чуть фактори, тепер закон. Найцікавіше і найсильніше, що точно для себе зрозуміє людина, яка орієнтується в правовому полі, це те, що страхова компанія будь-яка має безстрокову ліцензію. Тут погано видно, але можете розшифрувати. А консультанти можуть скинути, якщо вам буде цікаво. Страхові компанії отримують безстрокові ліцензії. Це явна гарантія, прямий показник того, що це найнадійніший варіант. Вони збанкрутувати не можуть, тому їм дають безстрокові ліцензії. Вони не можуть кинути клієнта. Закон не дозволяє цього, їхній механізм роботи, тому їм дають безстрокову ліцензію. І, ну, для мене це було свого раз, свого часу сногсшибательним аргументом. Я це по сьогодні розумію і всюди про це кричу. Вони вічні. Ці компанії вічні. Чому? Бо є на то ряд певних факторів, які е, впливають, що компанія може отримати таку ліцензію. Їхній резерв, який не дозволяє збанкрутувати, перестраховий механізм, зв'язок між іншими компаніями і так далі. До речі, ми не будемо зараз усе-усе розкривати, бо це не на одну годину. Поверхнево проходимося, щоб дати напрямок. Ті із вас, е, котрих ми точно не будемо зараз просити, е, нав'язувати вам, робіть. Просто хто захоче сам, ви даєте питання, ми це конкретніше розбираємо. Я дуже люблю про гарантії говорити. Можна в перерві на лекції підійти, якщо бажаєте щось десь там глибше копнути, покажу. Фактом є те, що є така ліцензія, яка дає статус абсолютно надійної компанії таким організаціям. І ТАС, і Уніка, і MetLife, і інші страхові, навіть з якими ми не працюємо, вони однаково надійні. Статистика виплат. За весь час дві тисячі третього року компанія, я найцікавіше з цього всього озвучу, більше ніж чотирнадцятьом тисячам українців вже повернула гроші по закінченню договорів. тринадцять тисяч з копійками людей, в яких були договори на десять з дві тисячі третього року, на п'ятнадцять, на вісімнадцять, на двадцять років в цьому році прийшов час. Договори закінчуються, люди забирають гроші. Це в третьому році було стрьомно. Люди реально на таку довіру йшли капець, бо нема навіть ніяких прикладів, хто його там знає, є документи, пішло, поїхало, але блін, треба бачити, сьогодні двадцять років компанії. Маса людей отримали виплати, я знаю тих, хто отримали виплати по накопиченню. Мої клієнти, мій брат, моя дівчина, мій відчим, по нещасних випадках, по страхових мали сто-п'ятсот ситуацій, які де гроші виплачувалися. Ми це бачимо постійно. двадцять перше століття на дворі. Сьогодні дуже легко і в наш час отут це всі речі перевірити. Шукайте правду, не спирайтеся на свої сумніви, і все, що треба, ви знайдете, аби вас заспокоїти.